Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, що реально дають курси Niko I T Academy та яка база. Для початку знову представлюсь вам, мене звати Юля і я менеджер з продажу в Niko I T Academy. Якщо говорити про курси в Niko I T Academy, то це є комплексна програма навчання для тих, хто хоче розпочати або розвивати свою кар'єру в ай ті. Відповівши на питання, що реально дають курси в Niko I T Academy, найважливішим і першим є те, що це практичне спрямування. Тобто курси складаються з шістдесяти відсотків практики та сорока відсотків теорії. Відповідно, наші студенти не тільки вивчають теоретичні основи, але й активно використовують отримані знання в реальних кейсах. Другим, не менш важливим є те, що актуальність знань, тобто викладачі зосереджені на тому, щоб інформація була актуальною, без застарілих технологій та підходів. Відповідно, навчання відбувається на базі сучасних методологій та актуальних інструментів, які, звісно, застосовуються в ай ті-індустрії. Дуже важливим є кар'єрна підготовка. Це обожнюють наші студенти, тому що після закінчення курсів студенти отримують портфоліо власних робіт. Саме це допомагає їм в пошуку роботи. Також, звісно, ми надаємо рекомендації, підтримку на співбесідах та готуємо до реальних робочих умов та завдань. Наші випускники отримують сертифікат, що підтверджує їхні знання та навички. Наступним є, звісно, підтримка менторів. На курсах передбачено індивідуальний супровід від менторів, які допомагають студентам не лише в процесі навчання, але й після завершення курсу. Всі наші випускники дуже тішаться тим, що ми підтримуємо зв'язок, що ми допомагаємо їм саме в пошуку роботи. Також наші викладачі мають великий практичний досвід і готові поділитися не тільки теоретичними знаннями, а й особистими лайфхаками та порадами щодо кар'єри. Тепер хочу вам трішки розповісти про гнучкість у навчанні. Наразі це дійсно є дуже важливо, тому що у кожного студента, який приходить, є робота, є свої особисті справи, відповідно, потрібно, щоб було комфортно навчатися. Відповідно, академія пропонує кілька форматів навчання, а саме групові курси, індивідуальні тренінги та самостійне навчання. Саме це дозволяє адаптувати процес під особисті потреби та графік студента. Тому що це зручно саме для тих, хто так поєднує навчання разом з роботою і іншими своїми обов'язками.
Наступним, звісно, є розвиток софт-скілів. Це дійсно дуже важливо, тому що якщо говорити раніше, там років три-чотири назад, так, більше брали до уваги хард-скіли. Наразі ай ті-індустрія дуже швидко змінюється, і кожна компанія цінує саме софт-скіли співробітників. Відповідно, крім технічних знань, курси наші спрямовані на розвиток таких навичок, як тайм-менеджмент, робота в команді та вміння ефективно комунікувати. Ці навички є важливими для успішної кар'єри в ай ті та полегшують адаптацію в команді після працевлаштування. Наступним, звісно, є готовність до цього працевлаштування. Зі своєї сторони ми допомагаємо підготуватися до співбесід, зокрема за допомогою тренінгів і, знову ж таки, комунікації та софт-скілів. Повторюся. Чому так? Тому що, знову ж таки, ви проходите навчання, після чого шукаєте для себе роботу, яка вам буде комфортна, яка буде гарно оплачуватися. Відповідно, на співбесідах потрібно бути впевненим у собі, вміти правильно комунікувати. Саме це ключовим є таким, такою ключовою унікальністю наших курсів, тому що ми зорієнтовані на те, щоб всі наші студенти за короткий термін знайшли хорошу роботу, яка буде їм подобатися і гарно оплачуватися. Також важливо зазначити, що, звісно, ми надаємо сертифікати та рекомендації. Тобто студенти отримують сертифікат про проходження курсу та рекомендації для роботодавців. Саме це надає конкурентну перевагу нашим студентам на ринку праці. Якщо говорити про унікальність курсів в Niko ай ті Academy, для початку ви можете побачити нашу команду, ми всі відкриті, ми любимо поспілкуватися з всіма нашими студентами. Ось, е, якщо говорити про самі ці унікальності, то, звісно, в першу чергу важливо зазначити, що у нас авторська програма курсів. Відповідно, вона створена на основі багаторічного досвіду і враховує всі прогалини у програмах курсів інших шкіл. Також проаналізований підхід та супровід кар'єрного консультанта впродовж курсів. Тобто ви не лише будете навчатися, так, теорії, практику проходити. У вас ще будуть кар'єрні консультації, де ви також будете обговорювати, як рухатися далі. Звісно, у нас ґрунтовна теоретична база, підкріплена практичними навичками, включно зі створенням власного портфоліо. Дуже часто роблю акцент на практичних навичках, тому що теорія – це круто. Тобто ви вивчаєте, вам подобається, коли щось не зрозуміло, ви перепитуєте. Але знову ж таки, якщо брати тільки теорію без практики, на жаль, такого успіху хорошого ви не отримаєте. Відповідно, ми завжди робимо акцент на кожному нашому напрямку, на кожному навчанні саме на практичну частину.
І останнім, звісно, є те, що є можливість стати частиною класного ком'юніті разом з нами. Бо ми зацікавлені саме у тому, щоб ви зростали як експерт, щоб так, коли ви влаштовувалися на роботу, поміж інших конкурентів, ну, ваших, так, ви були на першому місці, щоб ви оцінили про те, що ви не лише маєте класні знання, але ви є хороша комунікативна людина, яка вміє себе представити і вміє показати всі свої навички. Таким чином, якщо підсумувати, Niko I T Academy не тільки навчає необхідним технічним навичкам, але й готує студентів до реальних робочих ситуацій. Ми допомагаємо створити портфоліо, пройти співбесіду та розвинути важливі для ай ті софт-скіли. Стосовно пройти співбесіду, так, уточню ще також. Крім того, що у вас будуть кар'єрні консультації, навчання, практичні частини, також у вас будуть тестові співбесіди, щоб ви прокомунікували, подивилися, які питання можуть ставити, як потрібно відповідати, щоб ви впевнено себе почували і не хвилювалися. Знову ж таки, ми це робимо тільки через те, що всі наші викладачі також пройшли складний шлях, вони знають, як це важливо мати підтримку, розуміти, як готуватися, як відповідати на питання, на чому важливо робити акцент. І саме це все ми хочемо передати нашим студентам. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть нам у соціальних мережах, а ще краще записуйтесь на консультацію, ми з вами все проговоримо, я вам детально все розповім. Я впевнена, що ви оберете саме нас. На все добре та бережіть себе.